Вітаю вас, любителі легкого вивчення німецької мови. Сьогодні ми говоримо про вживання нулевого артикля. Тобто ми будемо з вами говорити про те, коли означений або неозначений артикль взагалі вживатися не будуть. Отож, артикль не буде вживатися у таких випадках. Якщо перед іменником стоїть займенник або кількісний числівник, тобто коли є займенник мій, твій, його, її, цей, ця, це, 2, 3, 4, 5, числівник і так далі. Zum Beispiel meine Tasche, моя сумка, zwei Hefte, два зошити, dieses Buch, ця книга. У множині, якщо в однині мав би стояти неозначений артикль. Плюс можна додати, коли мова йде не про конкретні об'єкти. Zum Beispiel ich sehe Kinder. Якби це була однина, то було б ich sehe ein Kind. У зверненнях, які не є членами речення і виділяються комами, Kinder, hört zu. Діти, послухайте. Якщо перед іменником стоїть означення в родовому відмінку, тобто у Genetiv. Annas Heft liegt auf dem Tisch. Annas Heft – зошит Анни. Артикль тут не потрібен. Перед професіями, національностями, приналежністю до релігії або партії в іменному складному присудку. Zum Beispiel, sie ist Ärztin. Професія, артикль не вживаємо. Er ist Deutscher. Він німець, національність, артикль не вживаємо. Але якщо перед іменником буде стояти прикметник, тобто який буде характеризувати його, довгий, короткий, низький, дорогий, доступний, коричневий і так далі, тоді ми будемо вживати неозначений артикль. Sie ist eine gute Lehrerin. Як бачите, у нас є уточнення. Вона не просто вчителька як професія, а вона хороша вчителька. Якщо є такий прикметник, ми ставимо неозначений артикль. Перед власними іменами. Зрозуміло, що артикль не ставиться. Johann Wolfgang Goethe ist ein großer deutscher Dichter. Перед іменниками, що означають речовини або абстрактні іменники. Ich trinke gern Tee. Überall herrscht Stille. Повсюди панує тиша. Абстрактний іменник. У заголовках, в оголошеннях не ставиться артикль. У сталих словосполученнях, прислів'ях та приказках. Zu Hause – вдома, nach Hause – додому, zu Fuß – пішки. Це сталі вирази, тому там артикль не вживається. Auf Schritt und Tritt – на кожному кроці. Wissen ist Macht – знання – це сила. З музичними інструментами у словосполученні грати на. Zum Beispiel meine Schwester spielt Klavier. Моя сестра грає на піаніно. Ну і звісно, на наступний раз у вас буде домашнє завдання. Ви повинні вставити відповідний артикль у речення, неозначений або означений, і у правильному відмінку. Zum Beispiel, da kommt Frau, Frau ist jung, sie ist Lehrerin. Da kommt ми вперше називаємо даний об'єкт, він є нам ще незнайомий, тому ми використовуємо неозначений артикль.
Приходить хто, жінка жіночого роду, тому номінатив жіночий рід, неозначений артикль eine Frau. Da kommt eine Frau. В другому реченні цей об'єкт нам уже є відомий, тому ми використовуємо означений артикль. Молода є хто що, це номінатив, тому номінатив жіночий рід, означений артикль die. Die Frau ist jung. Вона вчителька. Вчителька – це професія, ніякого уточнення. Хороша, досвідчена тут немає, тому за правилом, що перед професіями ми не вживаємо артикль, тут буде пропуск. І тому правильна відповідь на перше речення буде Da kommt eine Frau, die Frau ist jung, sie ist Lehrerin. У дужках ви бачите скорочення, які позначають якого роду іменник, zum Beispiel Kugelschreiber Maskulinum, чоловічий рід, Wörterbücher Plural множина, Mädchen Neutrum середній рід und so weiter. Ваше завдання – вставити артиклі у 26 реченнях. Бажаю вам успіху і вітаю вас, оскільки ви стали ще на один крок ближчими до розуміння німецької мови. І тепер точно знаєте Deutsch easy. Не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові, цікаві, а головне корисні відеоуроки. Поділіться посиланням зі своїми друзями для розвитку україномовного контенту. До нових зустрічей! Alles Gute!